Доброго дня! Хочу поділитись одним обрядом, про який мені розказали і пояснили, як це робити під час моєї подорожі в Карпати. Цей обряд робили наші пращури, бабусі, прабабусі, коли хлопці йшли на війну. Яким чином вони оберігали їх, захищали їх і повертали додому живими та здоровими. В наш час це дуже-дуже необхідно. Я вирішила поділитися і дуже вірю в те, в те, що хоч хтось з вас зробить цей обряд і збереже життя своєму чоловікові, сину, сину, брату і так далі. Це дуже актуально на даний час, на жаль. Отже, в ті часи що робили? Коли чоловік ішов на війну, і він вже виходив з хати, йшов по двору своєму до воріт, треба було змочити землю, якщо було сухо, да, треба було змочити землю водою, для того, щоб коли чоловік стане на цю землю, щоб залишився його слід. Отже, якщо сухо, ми змочуємо землю, щоб залишився слід. І чоловік має стати на це місце, де ви змочили землю. Там залишається його слід. Що далі треба робити? Цей слід потім трошечки підсохне, вже після того, як чоловік пішов, треба вирізати цей кусок оце цілим таким пластом з слідом вашого чоловіка. В той момент, коли він став і пішов до виходу, до воріт, жінка говорила: з Богом іди, назад до свого сліду прийди. Ангели-охоронці нехай тебе оберігають і захищають, і до твого сліду живим, здоровим повертають. На рівні енергетики це працює як якор. Да? Енергетично людина знає, що йому треба повернутися до свого сліду. І коли чоловік повертався додому, живим, здоровим, на своїх ногах, він мав стати знову на цей слід. Що робити з цим відбитком? Його потрібно було вирізати, покласти десь в хату, в сухе місце і зберігати до повернення чоловіка назад додому. Розказую, що треба робити надалі. Да? Чоловік прийшов додому, наступив на цей слід, він далі йде в хату, неважливо, чим він займається, жінка має забрати цей слід в руки, віднесли, віднести десь у двір або на город, десь, де може падати на нього дощ, і цей слід розтане потім. Облити цей слід медом і попросити землю, щоб вона переробила весь негатив, який накопичився у чоловіка під час бойових дій, щоб вона переробила в позитивні енергії і віддала йому позитивні емоції, щоб він був щасливий, щоб він був здоровий. Адже це все робить земля, вона переробляє негатив, трансформує його і віддає людині вже позитивну енергію.
Е, говорити треба, головне, від душі. Неважливо, що ми і як говоримо, важливо те, що ми відчуваємо. Запам'ятайте це назавжди. Я бажаю вам успіху, я бажаю здоров'я всім нашим героям, адже я з першого дня з ними, і з ними на зв'язку, і допомагаємо, і молимось за них, і роблю обереги для хлопців. Вони мені пишуть звідти з фронту свої імена, дати народження, і я роблю для них обереги і відправляю ці обереги або поштою, якщо є така можливість, або через наших волонтерів, які кожного тижня їдуть на різні напрямки. Якщо вам потрібний, потрібен такий оберіг або вашому чоловікові, синові, пишіть мені в особисті, в Дірект, вся інформація є в шапці профілю. І не забувайте, будь ласочка, підпишіться і поділіться цим, цим відео з людьми, у яких сини, брати зараз на війні. Адже наші хлопці зараз приходять у відпустки, вони е, приходять додому, і це можна зробити вже після відпустки, да, коли е, чоловік відбув відпустку вдома і знову йде туди на передову, цей е, обряд можна зробити і потрібно робити. Поділіться, будь ласка, з людьми, не жаднічайте і дайте можливість більшій кількості хлопців вижити і прийти додому живими, здоровими до своїх сімей. Всього найкращого, миру, добра.